Резінг. Зорінг. Професійні ігри.
Вітаю! Це «Професійні ігри». Програма, в якій дві команди, мов два всюдиходи, долають численні перепони. Щоразу чоловіча та жіноча трійки змагаються у новій для себе професії. Кращі отримують роботу, про яку мріяли все життя. Допомагають їм відомі екстремали Резінг та Зорінг. Вдвох вони випробували на собі не один десяток професій. А хто наші гравці, дізнаємось просто зараз.
Команда Резінга. Ігор, ветеран нашої програми. Юрій, для нього професійні ігри стали шкідливою звичкою. Роман, він же Рома конструктивний, найбільш відповідальний гравець. Команда Зорінга. Світлана, дружина Романа, вирішила виграти змагання у свого чоловіка. Маша, тендітна дівчина, має руйнівний характер. Даша легко підкорює важку техніку. Наші учасники вже опанували сімнадцять професій. Зараз у хлопців та дівчат рівна кількість перемог – по сім. Ще у трьох програмах була зафіксована нічия. До кінця сезону залишилось зовсім небагато, лише два протистояння. Отже, кожна гра на вагу золота.
Всех поздравляю с этим прекрасным осенним утром. И все утро я почему-то не могу дозвониться до Резинга. А, стойте, подождите. У меня есть ММС, присланная им, но я не могу открыть. По-моему, он... Нет, он, я, он собирался вчера в парикмахерскую, но его сначала неудачно постригли. По-моему, пришлось, судя по фотографии, пришлось побриться на лысо.
Да.
В принципе, я тоже сегодня не мыт, не брит, не стрижен. Поэтому предлагаю всем обернуться к избушке лицом и посмотреть, чем же мы будем сегодня заниматься.
Ножиці, фен, лак для волосся. Цими інструментами наші учасники вміють розважатись, а тепер вони навчаться працювати ними професійно. Сьогодні команди опанують фах перукаря в Київському вищому профучилищі швейного та перукарського мистецтва. Переможцям Зорінг довірить свою зачіску. Професійні ігри розпочались завдяки Державному центру зайнятості.
У нас первое задание и довольно ответственное. Стрижка, собственно, волос. А для того, чтобы вы смогли понять, что даже парикмахерские ножницы являются в каких-то случаях холодным оружием, я вам предлагаю попробовать воткнуть с трех метров ножницы в дерево.
На такі змагання Зорінга надихнули відеоролики з інтернету. Тепер команди втілюють надмірно креативні ідеї лідера дівчат. Поки що це розваги, але попереду на команди чекає серйозне випробування. Перукар – професія, без якої люди були б скоріше схожими на неандертальців. Стригтися і робити індивідуальні зачіски ми ходимо до людей з ножицями та гребінцями. Окрім цього, волосся можна накручувати, фарбувати і так далі. Ми почнемо саме зі стрижки. Кожній команді дадуть по моделі, які достатньо сміливі для участі у професійних іграх. На них і будуть тренуватись наші команди. Але для початку інструктаж.
Стрижка починається із середини потилиці.
Кожен з гравців відповідатиме за певну зону. Перший стригтиме потилицю, другий – боки, а третій – чубчик.
А у вас типа вопросов нет, да? Мы просто тихо слушаем. Да, меня несколько напрягло спокойствие девушек синей команды. Надеюсь, что это скажется на аккуратности стрижки ихней модели.
Пальчики тримаємо прямо, ось так, як я вам показую.
Хлопці поставились до інструктажу уважніше. Вони розуміють, опанувати цю професію їм буде важко.
Зажим зніміть, будь ласка.
Видите, парни довольно активные. Каждый раз, когда предстоит какое-то необычное дело, особенно если мы изучаем женскую профессию, у парней прет энергия. Первый из вас занимается затылочной частью модели, следующий член команды будет заниматься боковыми частями, и третий, самый ответственный, займется челкой. Оцениваться будет качество и количество тех ошибок, которые нам подскажет мастер. Поехали.
Також значення матиме швидкість, адже у цій професії час – це гроші.
Должен вам сказать, что обычно первое практическое занятие у мастеров происходит через полгода после начала обучения. А вас допустили практически после первого инструктажа, через полтора часа.
Первый раз держу ножницы в руках и кого-то стригу. Это для меня страшно, у меня руки трясутся, я вообще в шоке.
Клієнтами наших команд стали учениці Київського вищого профучилища швейного та перукарського мистецтва.
Гирюня, что ты так нервничаешь с Ирой?
Я так нежно это делаю.
Моему клиенту было, ну, не так, наверное, страш- страшно, как, как мне, потому что руки тряслись, волосы падали с рук.
Ігор остаточно розгубився. Він забув про рушник, який треба підкласти під мокре волосся.
І перед цим треба було покласти е, рушничок під волосся клієнта.
Гравці взялись за найбільш відповідальний етап. Варто зрізати зайве волосся, і зачіска зіпсована.
Мало зрізаєш, більше зрізай.
Тут все хорошо, тут процесс идет, будь здоров.
Маша та Ігор завершили стрижку потилиць своїх моделей.
Можно менять игроков, правильно понимаю?
Да, можна міняти ігроків.
У боротьбу вступає сімейна пара Рома та Світлана. Хто ж з них виявиться кращим перукарем?
А ручки-то трясутся.
Трясуться.
Очень творческая профессия, я считаю, потому что э, управлять вот локонами для меня было не очень легко, Э, но интересно.
У Романа справи йдуть не краще. Майстер активно йому допомагає.
Так, правильно, все.
Без чуткого руководства вначале очень трудно понять, где эти пасма заканчиваются, начинаются.
І хлопці, і дівчата постійно вагаються, скільки ж волосся зрізати.
Не, команда, я вам сегодня не доверюсь. Ромчик, брей, пожалуйста, ухо на месте.
Перукар – надзвичайно важлива та складна професія. Це чудово усвідомили наші учасники.
Игроки тоже справились со своей задачей. Так задержались, давай, равняй что-то здесь спереди.
Юрій несерйозно ставиться до цього завдання. Інша справа – його суперниця.
Да, давай, убирай. Раз, все, молодец.
Я такой себе парикмахер-самоучка, я дома стригу всех своих э, родственников.
Впевненість Юрія також підкріплена перукарським досвідом.
У меня был опыт. Лет в пять я пытался сам себя подстричь, подстричь, у меня получилась прическа дикобраза.
Даша працює швидше та якісніше.
Синяя команда пока опережает красную, правда? И по скорости, и по качеству.
Так.
Дарина доводить роботу до ідеалу. Кілька вправних рухів і завдання виконано.
Синяя команда молодец. С освежающей стрижкой моделей синяя команда справилась быстрее. Парни, хотя активно действовали, чуть медленнее, но, по-моему, аккуратнее. В общем, боевое крещение прошло нормально, без жертв. Пальцы все показали мне. десять штук, у всех нормально, все. Ушей у моделей тоже четное количество. Все, хорошо, поздравляю, все справились нормально.
Команди залишили моделям волосся, і це вже непоганий результат. Але дівчата робили все якісніше та швидше. Вони лідери.
Дівчата швидше впорались із завданням. Вони отримують перший бал. Рахунок один нуль. Команди продовжують опановувати перукарські інструменти та розхитувати нервову систему моделей та майстра. Чи вдасться їм завершити зачіски? Дізнаєтесь далі. Професійні ігри у Київському вищому профучилищі швейного та перукарського мистецтва тривають завдяки Державному центру зайнятості.